Залізо є важливим мікроелементом, який переносить кисень до клітин організму. Що робити, коли низький рівень заліза або феритину, білка, який відповідає за кількість заліза в організмі, тому що одна молекула феритину має здатність зв'язувати чотири з половиною тисячі атомів заліза. Зазвичай людям рекомендують приймати добавки у вигляді заліза, але, по-перше, залізо є токсичний продукт, а по-друге, справа може бути не в цьому. Велика кількість випадків, коли люди, приймаючи добавки заліза, у них піднімається тимчасово рівень заліза, але з деякий час, через деякий час падає. Тому що першою причиною зниження рівня заліза в організмі можуть бути наявність в організмі вірусів або грибків, які дуже обожнюють все, що зв'язане з залізом, бо це для них є поживним мікроелементом. І тому в першу чергу необхідно пройти противірусну, протигрибкову